Хочеш виглядати на десять років молодше без дорогих процедур? Лови три безкоштовних лайфхаки, які працюють на сто відсотків. Мені зараз сорок дев'ять, і ось подивись, як я виглядала у сорок три. Правило перше. Зав'язуй з цукром. Це головний ворог молодості. Через процес глікування цукор руйнує колаген, з якого побудовано каркас нашої шкіри. Менше цукру, більше пружності та менше зморшок. Правило друге. Застосовуй інтервальне голодування шістнадцять на вісім. Коли ти не їш шістнадцять годин, організм запускає процес автофагію. Це самоочищення на клітинному рівні. Видаляється все старе та пошкодження. Це як безкоштовне омолодження зсередини. Правило третє. Вітаміни А та Е – твої найкращі друзі. Вітамін А – це яйця, сир, масло, відповідає за регенерацію шкіри. Вітамін Е – це оливкова олія, горіхи, зелень. Це наш захист та зволоження. Зверні увагу, не переїдай горіхи та насіння, в них багато омега шість. Обов'язково комбінуй їх з омега три – це риба, насіння льону. Ці три кроки – твій секрет еластичної та сяючої шкіри без ін'єкцій. Поділись цим відео з подругою, якій хочеться теж залишатися молодою. Підписуйся, бо далі ще цікавіше.